Атака дронів на нафтобазу та енергетичне підприємство у російському Орлі – це спецоперація Головного управління розвідки Міноборони та Мінцифри, повідомили джерела в спецслужбах. Повідомлялося, що на нафтобазу впали два безпілотника, по цьому, при цьому зайнялася пожежа. Ну і відомо також і про атаку безпілотника на Орленерго. Російське місто Орел, до речі, розташовано за сто сімдесят кілометрів від кордону з Україною.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю вас, добрий вечір.
Попри те, що зараз є загроза обстрілів у нашій, на, на нашій території, так, зокрема на Харківщині та у Сумській області, хочеться у вас розпитати про важливість того, що війна переходить здебільшого і на територію Російської Федерації, і таких атак, таких, власне, успішних операцій і розвідки Української служби безпеки України стає все більше. Як це впливає на місцеве населення там, в тому ж Орлі або в тих же Білгородських народних республіках? І, власне, чи буде продовжуватися така тенденція, на вашу думку?
Тут треба дати дуже зрозумілий меседж, що якщо щось і трапляється на території країни-агресора, то виключно з військовими об'єктами або об'єктами, які забезпечують інфраструктуру цієї війни, з якою Росія прийшла на українську територію. Друге, треба згадати звернення президента Зеленського на Новий рік, де він сказав: ті, хто намагаються створити пекло на українській землі, одного дня побачать це з власного вікна. Це його слова, і вони стають пророчими, і вони були пророчими минулого року. Тобто, звичайно, Росія намагається подавати це все, я навіть не називати війною, застосовувати ефемізми на кшталт спеціальна воєнна операція, тому що вона не хоче визнавати те, що є насправді. А це означає, що якщо йде війна, то е, війна може перекинутися одного дня і на російську територію. Вона по факту вже там регулярно трапляється. І те, що трапилося зараз в іншому російському місті, в Орлі, це якраз доказ того, що ті, хто йдуть зі зброєю на Україну, ті Україну, власне кажучи, не підкорять, але побачать пекло з власного вікна. Тому треба бути росіянам готовим до того, треба готувати бомбосховище, треба знаходити спосіб, в який попереджати один одного про те, що це пекло перекинеться на їхню землю в той чи інший спосіб. А, звичайно, цю війну Україна ніколи не починала і займається виключно самообороною в тих реаліях, в яких ми зараз живемо.
Буквально півтори хвилинки лишається. Стосовно цієї інформації, що наші гурівці, ГУРМО отримало а, на півтора, а, якщо не помиляюсь, так, півтора мільярди доларів інформації щодо учасників різних Пе Ве Ка російських. Що це нам дасть на практиці?
Насправді це одна з успішних спецоперацій. Йдеться про спеціальну документацію, яка стосується виготовлення достатньо небезпечної зброї, ланцетів, це російські безпілотники, вибачте, орлени, орлани, не ланцети, орлани. Орлани – це їхні розвідувальні дрони, які літають над позиціями українських військових, які зчитують ці позиції, які потім роблять коригування їхньої артилерії, їхніх еф пі ві-дронів. І те, що ГУР отримав документацію, як вони оцінюють, на півтора мільярда доларів, це величезний здобуток. Ми завжди рахуємо військові перемоги звільненими посадками, якимись, знаєте, квадратними кілометрами, а часом навіть менше на карпах Deep State, але за великим рахунком вплив на ведення війни часто має набагато більше не звільнена посадка, а, наприклад, успіх в Чорному морі, який був у двадцять третьому році, і функціонування коридору, який тепер не тільки зерновий, але й залізорудний. В нас величезний обсяг тепер товарооберту через Чорне море завдяки успішним військовим операціям по знищенню Чорноморського флоту Росії, по знищенню їхньої інфраструктури. Так само є успішною операцією по здобуттю цієї документації, адже вона дозволить, по-перше, нам отримати інформацію про те, як працює їхня спеціальна розвідувальна техніка, по-друге, цю інформацію в разі потреби поділитися з нашими партнерами і, відповідно, зміцнювати нашу коаліцію демократій, на які напала диктатура, диктатури не тільки російська, іранська, північно-корейська і так далі, і яким ми даємо відсіч разом з нашими партнерами.
Так.
Тому це один з успіхів, який продемонструвала Україна в цій війні.
Під фіналом побільше би таких операцій хотілося б сподіватися, і так воно і буде. Дякую вам, пан Сергій, за долучення до ефіру.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами щойно.